Всім привіт, друзі! Ви на моєму ютуб каналі Вероніка Лайк Котик. Котики. І сьогодні на моєму каналі мій перший влог з мого життя. І сьогодні я йду до своєї подружки на день народження. У нас, у нас там буде аж три локації. Перша ковзанка, потім кафе, потім розважальний центр Мікі Хаус. Я взяла подарунок, а зараз поки що йду до церкви. Трошки піду пізніше, бо то треба до церкви піти, сьогодні неділя. Піду до церкви, а потім вже на день народження. Тож незабаром зустрінемося. Так, друзі, служба вже закінчилася. Я приїхала автобусом в центр і зараз буду направлятися до ковзанки. Друзі, я вже покатаюсь на ковзанки, зараз вже взуваюся, збираємося. Друзі, ми вже були в кафе, ми там їли піцу, пили мілкшейк, а зараз прийшли в Мікі Хаус. Отакий. Зараз будемо бавитися.